Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення сорту американської селекції кишмиш Апулія сідліс. У нас він привитий на одному рукаві. На цій площині ось ви бачите врожай цього сорту. Практично на кожному пагоні ми залишили по одній гроні. Він середнього, середньопізнього терміну достигання. На сьогоднішній день практично вже менші гронки вже готові, де більше ще трошки, хоча б там десь днів п'ять-сім і будуть вже повністю готові. Чим цікавий цей сорт, це в першу чергу його лежкістю в зимовому зберіганні. У нас ми його щорічно закладаємо на зберігання, він чудово лежить практично до початку березня, практично без пошкоджень. Має чудові характеристики безнасінневості, тут перший клас безнасінневості. В цьому році він досить невдало запилився, хоча вроді ви бачите і хорошо наповнену ягідку, але вона більшість дещо підгорошена. І в минулих роках вона була набагато більша. Тобто я розумію, що це просто ягода не вся повноцінна. По розміру, але зараз я продемонструю її. Виберу де такі більші, які повноцінніші. От вона така ягідка. Зараз загрузимо ваги, положимо її на ваги. Майже п'ять грамів. І ця майже п'ять грамів. Тут п'ять грамів, це трошки менше. Це чотири з лишнім. Так, і дивіться, яка вона в розрізі. Практично дуже щільна, аж рипить м'якоть. Це отака. Зараз в довжину розріжу. Повністю пуста, одні ниточки на якісь там взагалі. Це перший клас безнасінневості. Це дуже чудова форма для зберігання. І так для всього осіннього споживання можна, але ми її використовуємо практично для зберігання, так як вона чудово лежить і можна ласувати нею практично всю зиму, вплоть до початку березня. Зберігаємо ми її в ящик в один слой в прохолодному приміщенні. У нас літня кухня не опалювана, там морозів немає, але і зовсім не тепло. І вона там чудово зберігається разом з іншими сортами, які ми закладаємо. Це Апулія сідліс селекції США, кишмиш першого класу, з такого середнього, середньопізнього терміну достигання. Чудова форма, чи вірніше сорт.
З ним працюємо вже давно. Ну, я думаю, на цьому будемо завершувати це відео. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!